Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам показую ось такий свій маленький куточок орхідеї, які в мене стоять під штучним освітленням. У мене тут лампа холодного спектру і фітолампа. Фітолампу я зараз вимкнула, щоб зняти вам показати відео, щоб воно не було рожевим. Дуже багато рожевого кольору, вона псує картинку. Хочеться вам показати щось цікавеньке, гарненьке, розказати. Не показувала так давненько цю свою частину орхідей. Хочу сказати, що в мене тут, ну, трошечки є приємностей. Мені здається, що я маю два однакових сюрпризи від Мікі. Одна орхідея і ось друга орхідея. Вони зовсім однакові з точки зору листової маси. Дивіться, листочки просто один в один. Як ви вважаєте, я зараз так от повище підніму. Як ви вважаєте, мені здається, що так. Вони просто однакові. Ідентичні ці орхідеї. Вони в мене посаджені в різні горщики. <laughs> Такий експеримент, рубрика. Тут в нас корінчик розкуклився, листочок росте, така якась така шийка вся надута. Надута шийка, так. А ця в мене орхідея посаджена в подвійний горщик. Тут теж коріння є, сьогодні діставала, дивилася. В нас росте листочок. І отут, мені здається, ну щось таке, чи корінь, чи квітоносик. Для кореня вона сильно загострена, така як пімпочка. Сподіваюся, все-таки все, що це квітоносик. Таке, так, таке загострення. Ну, подивимося. Хотілося б все-таки дізнатися, що це за сюрпризи. Будемо чекати. Також там я десь вже бачила, вона ось тут внизу, внизу, вже тут, тут, ось тут, тут. Ось тут розпирається, в неї там росте корінчик. Ну, тобто ці дві орхідеї нормально, благоприятно прийняли таку посадку, вони швиденько адаптувалися. Вони були підлітками в розмірі два і п'ять, тому якби тут взагалі, ну, до них немає питань. Орхідея після омолодження Сеншон. Ну, ви бачите, тут в мене я прибрала другий квітонос, бо він завмер, взагалі його прибрала. Ростить. Розголудження буде, я думаю, так само, як вона квітла в тому році. Просто буде неймовірно багато квіточок. Ось тут пішов, тут розголудження. Ось, ви бачите, як вона росте.
Ну, чудово! Верхівка пішла в адаптацію, ростить квітоноса, готує мені такий фундамент для багато квіточок, щоб у мене було. А сам пень цієї орхідеї мені вже дав дітку. І я вчора дивилася, вона вже випускає мені третій листочок. Так що все чудово, Сеншон, ти просто <laughs> неймовірна орхідея. Так, ще я вам хотіла показати оцю малючку. Так, оця в мене орхідея невеличка. Хтось тут в мене із шилеріан. Зараз я вам покажу, дістану її з горщика. Бо я сама, знаєте, мені часу особливо немає де битися. Отак вона називається. Поливала вчора, тому що всі орхідеї просохли, я їх не поливала до того моменту, поки нам не дали опалення. Таке дуже тепло в нас, гарно. Ну, вона зростає, вона з фласки взагалі. Тут корінчики в нас в активному рості. Ну, їй ще не час квітувати, хай вона сидить. Взагалі нікого вже не хочу я <laughs> підшвидшувати. Хай собі сидять, зростають. Звісно, б хотілося б побачити, яка вона реально в житті, але маємо, що маємо. Так, в мене валкіон тут малюк чудовий, ароматний. Ну, я ж пересадила цю орхідею, коріння в активному рості. Ви бачите, який в мене горщик цікавий. Видно, в цілому їй так їй подобається. До речі, пересадила Ліадоро, такий самий горщик, він взагалі зелений, такий напівпрозорий, то вона взагалі пішла гарно рости. Посадила я її в кокосові чіпси, їй сподобалося, листя, дивлюсь, гонить і коріння. Тьфу-тьфу, знаєте, щоб <laughs> не зарочити цю орхідею. А ось валкіон, новий листочок, ну вона зараз не буде, напевно, квітнути, бо вона в мене була квітуча, хай вона, коротше, зростає. Щодо цієї реанімашки, що я вам показувала, пересадила, ну, листочок начебто трошечки виріс, начебто. Ну, будемо дивитися. Оцей втрачає потихеньку тугор. Я її так підв'язала, щоб листочок вгору дивився. Ну, будемо, будемо слідкувати, що і як. Так, що у нас тут ще такого цікавого? Орхідея Coral Reef, ростить коріння, ростить листочок. Якась вона трохи капризуля, як на мене. Скажіть, будь ласка, теж маєте таку капризулю, чи просто мені такий кущик дістався? Ось вона нещодавно листочок виростила, подивіться, як він прикольний з крапушком. Такого не було. Ну, бачите, що попередні листочки без крапушок. Вона в мене вже Ну, вона в мене вже десь півтора року, в січні буде два роки, як вона в мене, тобто вона ж не перший лист ростить, а ось перший з крапом, і теж вона новий ростить з крапом. Цікава, така цікава. Так, це в мене орхідея сюрприз від Квіташка, підписала її хтось як теракотова. Ну, не знаю, вона в мене ще не пересаджена. Будемо дивитися, будемо чекати, ростить листочка і те добре. Так, по підліткам, що тут в мене є? Чоколад Чіпс Пелор пересаджений. Ну, тут коріння в активному зростанні. Вони ж нещодавно в мене политі всі. Так що такі ще вологенькі орхідеї. Е, так, Венус Триліпс, мій подарунок на день народження від братика. Коротше, о, корінчик зростає. Ну, вона не буде, напевно, квітнути, бо вона квітувала в серпні. Ось такий гарний кущик. Прям чудово мені подобається. Так, це у мене Happy Girl, бігліп в темному такому забарвленні. Ну, тут щось нічого немає, хоча такий кущ в цілому нормальний, великий, ну, величенький такий. Ну, може, почекаємо, може, почекаємо, хоча все ж таки мені б не хотілося, щоб підлітки квітли. Оце отримала орхідею, натерла листочки, а все одно оце обробка садівників, та, коли вони зростають, вона не змивається. Вже терла, терла, терла. Ну, нічого, нічого, воно якось може піде. Це в мене дубль Шилеріана Pink Butterfly, купувала з фласки. Ну, знову ж таки, вона тут в мосі, я все думаю, як її, коротше, пересадити. Не люблю я мох, особливо в такий вже період, як осінь, зима. Ну, мені не подобається. Я, чесно, нікого не обманюю, мені не подобається з мохом, я з ним не дружу. Хочеться її пересадити. У нас. В мене є тут і освітлення додаткове, і білий світ, і фітолампа. Я думаю, якщо навіть я її пересаджу осінню, то нічого страшного не буде. В мене тепло, в мене є світло. Сподіваюся, що поки воно все так є, і надалі так і буде, то непогано в цілому. Так, ще один сюрприз від Мікі. Ну, теж купувала в два і п'ять. Ось в такому самому горщику ліодорку посаджена. Ось купувала два і п'ять, тут коріння все є, чудово. І розкуклення тут я ось бачу в активному рості, вона і листочка ростить в такому вона стані. Ну, можна було б, чесно кажучи, теж мені показатися, хто вона є. Якщо вона, звісно, буде готова, то вона, можливо, і ось дасть мені квітонос, або тільки якби почався цей етап квітоносів.
Будемо чекати. Просто що хотілося б, рослинка вже така величенька, мені чисто любопитно. Так, цей мені кущ щось максимально не подобається. Це орхідея Vine Biglip, мені здається. Да, Vine Velvet Biglip. Он тут щось літає. Тепло в квартирі, всі мошки проснулися. Ну, ось так вона має такий вигляд. Ці листя мені, звісно, не подобаються. Взагалі від неї нічого не чекаю, мені треба від неї нового листа. Оце мені не подобається, шукаю. Тут немає нічого, ну поки нічого немає. Мені треба від неї нові коріння і нові листочки. Щось вона мені не подобається взагалі. А тепер те, що мені подобається. Ще одна з улюблених парфумерних фабрик, орхідея Diffusion. Я її омолодила нещодавно. Бачите, коріння в активному рості, яке воно чудове, як воно все гарно виглядає. Це просто орха насолода. Так, що хотіла вам показати? Дивіться. Квітонос і там квітонос в пазусі. Раз і два. І це я її омолодила. Ну, там якби було взагалі пень сухий, ну, сухий був, я зняла частину о, верхівку орхідеї з живими гарними коріннями, і я її посадила в такий горщик. Тобто я все зробила правильно, орхідея, тут ще коріння, дивіться, подивіться, коріння пішло зростати. Чудово. Думаю, вона задоволена тим, що я її все-таки почіпала і прибрала оце старе коріння, що їй тільки заважало, бо воно теж не робить орхідеї щастя, воно тільки починає гнити. І ось тут в мене ще така орхідея є драка, дракарус бігліп. Ну, такий же великий кущик, гарний, тут коріння багато, багато вільного простору я залишила. Ну, нема нічого, немає. Не знаю, можливо, буде таке скромне якесь цвітіння, але, ну, хоч щось ж треба мати. Хочеться квітів, хочеться цієї краси, хочеться, хочеться, хочеться дізнатися, що ж там за сюрпризи все-таки. Дізнаюся хоча б у одного, дізнаюся другий, що за сюрприз. Ну, вони, да, що ви скажете? Мені здається, що це один сорт, а можливо і ні. Тому що я, я дивлюся, є подібні листочки. Можна говорити, що це один <laughs> сорт. А вони дуже різні.
Ось такі сьогодні в мене орхорозмови. Вже наговорила дуже багато часу, мало що показала, багато що розповіла. Але, можливо, комусь це цікаво просто послухати про орхідеї, про їх маленькі такі перемоги, квітоносики, корінчики, вдале омолодження. Я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного, тихого дня, щоб в ваших домівках було тепло, спокійно, щоб над домівками нічого не літало, не було повітряних тривог. Миру і злагоди всім вам. До зустрічі на моєму каналі.